Порівняння новинок від компанії Epson, багатофункціонали L3258 та L3256. Обидві моделі є частиною лінійки EcoTank, відомої своїми вбудованими чорнильними резервуарами. Апарати мають схожий дизайн, притаманний пристроям серії EcoTank. Вони компактні, що дозволяє їм легко вписатися в будь-яке робоче середовище. Основна відмінність – це колір корпусу. Обидві моделі оснащені фронтальними чорнильними резервуарами, що дозволяє зручно контролювати рівень чорнила та легко поповнювати його без зайвих зусиль. Максимальний формат друку А4, роздільна здатність 5760 на 1440 dpi, мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Обидва пристрої підтримують друк без полів лише у форматі 10 на 15. Epson L3258 і L3256 друкують текстові документи з однаковою швидкістю до 10 сторінок чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. Однакові показники і для сканеру 1200 на 2400 dpi. Апарати вміють робити чорно-білі та кольорові копії. Лотки подачі знаходяться позаду пристроїв, об'єм 100 аркушів офісного паперу або 20 фотопаперу. Моделі підтримують USB-підключення, що є стандартом для багатьох пристроїв, а також є можливість бездротового друку по Wi-Fi або Wi-Fi Direct. Epson L3258 та L3256 прекрасно впораються із офісними або домашніми задачами. Вони мають однаковий функціонал та характеристики друку. Тож лише колір корпусу стане основним моментом при виборі пристрою. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM, ми робимо кольоровий друк доступний кожному.